Так, зрізало крючок на бровці. Будемо міняти. Це 0,14, вже другий раз там десь чіпляюся. Так, 50 сантиметрів в'язав я. Це у нас 0,20. Овнер така ось. Бо на 0,14 десь там чіпляюсь за бровочку. І все, вже другу рибу, мабуть, злив. Так, є. Ну і клювання хоч є. Вже радує. Так. Ловлю на кукурузу. Спочатку пробую, як вона себе покаже. А потім хочу спробувати тапочки. Чіпляю кукурузину, два опарика. Гачок F22, 10 номер. 12 на прошлій риболовлі чіпляв. Мені все чудово майже, ну кукурудзину погано чіпляти. Вона рве кукурузину. Так. Риболовля на нижньому б'єфі. Місце, я думаю, хто знає, той знає, що у нас вівторок.